А мистецтво, воно існує саме по собі, чесно кажучи, незалежно від обставин зовнішніх. Я була ще дитиною і завжди мріяла все-таки стати художником. І по завершенню загальної освітньої школи я батьків просила допомогти мені поступити до академії. Ну, на той час, мабуть, було ще занадто рано мені піти цим шляхом. І моя мрія здійснилася аж у 29 років після відкриття моєї першої персональної виставки у 2007 році. Неочікувано був такий великий тріумф. Майже всі роботи були продані на першій виставці, і за отримані кошти я змогла на платній основі поступити до Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури міста Києва. Так, звичайно, батьки мене направляли і бути бухгалтером, і секретарем, і будь-ким, да, але не художником. Тобто все-таки якось існує стереотип, що художник – це людина, мало того, що малозабезпечена, лише трошки дивувата, да, тому що висловлює свою думку якось незвично і мало зрозуміло, тому що бачення художника заздалегідь передує тим подіям, які мають відбутися в майбутньому. У мене дуже багато, до речі, пророчих картин, які я пишу заздалегідь перед тими подіями, які мають статися. Я, будучи ще в академії, на літній практиці написала японку. Це була постановка японка, так. Але був вибір, я могла її писати або будь-яку іншу модель. От, але все-таки вирішила її написати. Через 3 місяці я потрапила до Японії на 2 тижні. Моя робота «Краса чоловічих пороків» потрапила в десятку найкращих робіт світу. Проходила моя робота 2 тури відбору, на якому було 2 різних журі. На першому журі відбиралися із декількох тисяч робіт з усього світу. А другий етап відбору – це було вже розподіл місць серед 10 учасників. Моя робота зайняла 10-те місце, але це також було почесний такий статус, да, тому що я отримала як нагороду безкоштовне навчання в Академії мистецтв Осаки. Я не вважаю, що взагалі щось досягла. І навіть ця нагорода в Японії. Да, мені приємно, що я отримала таку відзнаку від фахівців високого рівня, міжнародного рівня.
Але я весь час думаю про те, що мені треба працювати над малюнком, мені треба далі працювати над композицією. Я людина, да, в мене багато пороків. І бути визнаною мені цього хочеться. От. Але з початком війни відбулося багато переосмислення цінностей. І ціна тих досягнень, да, і вартість життя, вона незрівнянно, неможливо порівняти. Я почала працювати над проєктом «Вагітна жінка під час війни». Я втілила декілька робіт, вони ще в роботі, правда, не завершені. Але мені хотілося показати внутрішній стан жінок, які носять це нове життя в тих реаліях, які просто психологічно важко деяким людям витримати. Моєму сину 20 років, і він і навчається, працює зараз. Звичайно, є хвилювання і, звичайно, я проводжу паралелі тих матерів, да, які вже не мають тих дітей, які такого ж віку, як мій син. І кожен ранок я встаю, я ціную його, що він біля мене поряд. І я реально щодня дуже вдячна життю, що в мене є така можливість просто бачити біля себе сина поряд. Я не знаю, як зміняться далі обставини, да, піде він на фронт чи ні. Звичайно, бути до цього психологічно готовим неможливо. Чим я пишаюся? Ну, гарне питання, я <laughs> навіть над цим не задумувалась, чесно кажучи. Ну, з відгуків моїх друзів, моїх пошановувачів, да, всі вони звертають увагу на мій портрет. Тобто в мене дуже вдало виходить жанр портрету, особливо очі. Виходить дуже живо написати цей погляд, він реально слідкує за глядачем. Я не знаю, як в мене це виходить. Мене декілька разів питали, як ти технічно до цього підходиш, де ти там ставиш акценти, да, що погляд, він слідкує за глядачем. І це не <laughs> можна так сказати.
Черкаський да Вінчі, да?
До речі, японська міжнародна трієнале, вона називалася «Пошук Леонардо да Вінчі тисячоліття». <laughs> І мій портрет, да, він потрапив в десяточку. До речі, всі портрети, які приймали участь у всеукраїнських виставках, там, міжнародних, мали відзнаку.
Мені цікаво не просто пізнавати щось нове, да? Тобто не цікаво просто складати багаж, да, там. От, але під час навчання ти знайомишся з новими людьми, змінюєш оточення, бачиш щось нове. І навчання – це такий процес, що, в принципі, віддає можливість не тільки для саморозвитку, а наповнює змістом твоє життя. Я працюю з кольором не тільки як живописець, да, а я вивчаю його з научної точки зору. Планую зробити проєкт, який буде називатися B&B. Це буде електронний додаток на телефони саме iPhone, тому що вони найточніше передають колір. І це буде скора поміч для тих людей, які знаходяться в екстрених ситуаціях, яким потрібна психологічна допомога, але немає нікого поряд, який вислухає, підтримає. Яким чином це буде працювати? Тобто людина на телефоні включає, дивиться перелік емоцій, які є в додатку. Наприклад, стан тривоги. Да? Вона включає пункт стан тривоги, дивиться колір, слухає музику. Да? І там я запланувала десь хвилину-півтори, я проводжу певні дослідження, як довго треба фокусуватися на певному кольорі для того, щоб досягти певного стану рівноваги. І людина в цей момент приходить в рівновагу для того, щоб продовжити якось свідомо діяти далі. Я мрію про сім'ю. Для мене це зараз така найважливіша цінність. Да? Моя дитина, мої батьки. От мені хочеться це якнайдовше продлити, зберегти. І я розумію, що це тепло, яке я отримую від сім'ї, воно мене тримає. От 2 роки сина не було поряд за певних обставин, да, і я остро відчула цінність сім'ї.